Вітаю! Сьогодні хочу розказати, що я придбала на свої полички у березні. Березень був у мене затратним. Придбала багатенько книжок. Не тільки собі, але й доньці. Це все для неї. А це вже для мене, а ось це для нас обох. Почну з цієї книги. Вона найкоштовніша. Я була на презентації цієї книги. В мене є репортаж з місця подій. Ця книга для всієї родини, а також для гостей. Прикольно написана, прикольно оформлена. Мені дуже сподобалось, тому вирішила, що варте місця у домашній бібліотеці. Основне я хотіла сказати, що цей рік я купую, максимально намагаюсь купувати тільки українських авторів. Цей рік у мене рік української саме літератури. Намагаюсь не купувати перекладної та іноземної, бо я так вирішила. Цей рік у мене такий. Тому, коли я обираю, що купити, я керуюсь правилом українського автора. На мене дуже магічно діють слова «у вас є знижка». Тому, коли чую цю чарівну фразу, мені важко купити лише одну книжку. Отже, видавництво «Книголав», видавництво «Комора» і видавництво «Богдан» саме так мене і зачепили. Почнімо з видавництва «Книголав». Я купила в них 5 книжок, але чомусь тут тільки 3. Почекайте. Згадала ж про ще одну книгу. Я придбала 5 книжок. Одна зараз у мого сина, він її читає. Ця книга, прикріплю її тут скрін, упорядником якої є Дмитро Кулеба. Прочитаю її також, пізніше поділюсь. Отже, в видавництві «Книголав» я купила авторку Оксану Шаварська, Ірина Карпа, Ольга Купріян, Гліб Гусєв і Дмитро Кулеба, <laughs> власне. В видавництві «Комора» я купила Оксану Забужко, листи Лесі Українки і також листування Оксани Забужко і Юрія Шевельова. Як ви бачите, <laughs> видавництво «Комора» – це такі серйозні книжечки. Величезні, важкенькі цеглинки. Ось, наприклад, 4 з цих і для порівняння. Так, Оксану Забужко люблю, дуже люблю читати. То в неї в мене вже є багатенько книг, звісно, що не всі, але Прагнемо туди. Тож, коли побачила «Український палімпсест» Оксани Забужко у розмові з Ізою Руслінською. Про що ця книга? Звісно, що про історію, про формування української нації. Тут буде про літературу українську, про тяглість історії, про тяглість традицій. І я знаю, що в викладі Оксани Забужко це буде дуже ґрунтовно. І тому не розраховую прочитати дуже швидко. Так, листи Лесі Українки. Це перший том з 1876 до 1897. Я ще не мала досвіду читати листи, але думаю, що це буде цікаво. Я читала лише щоденники Винниченко, і це було дуже прикольно. Тому з Лесею Українкою буде не менш цікаве. Тут пишуть, що вперше опублікований без вилучень зі збереженням авторського правопису епістолярій Лесі Українки відкриває читачам можливість по-новому побачити одну з найяскравіших постатей української культури. Ось такий. Так, і вибране листування на тлі доби 92-2002. Це якраз мої роки навчання в школі, тому буде ще цікавіше подивитись, як я, як школярка, в якій епосі жила, і як розумні люди про що думали, про що замислювалися. Так, тепер переходимо до видавництва «Книголав». 5 книжечок. З цих я прочитала ось ці дві і розкажу про них в прочитаному за березень. Сподіваюсь, якнайшвидше зняти це відео. Тут маловато мені було в видавництві «Книголав» українських авторів. Небагато чого було вибрати, ну, але, в принципі, 5 книжок – це нормально так можна вибрати. Одна з них дитяча, це авторка, з якою ми з донькою вже знайомі. Я знаю, що ця книжка за мотивами серіалу «Школа». Мені здавалося, що серіал зняли за мотивами цієї книжки, чи навпаки. Я ще не читала, буде дуже цікаво, я люблю читати книжки разом з донькою, потім разом обговорювати. А також нещодавно бачила відео про феномен серіалу «Школи» на каналі Бачила відео про серіал «Школа» на каналі у Загону кіноманів, про феномен цього серіалу. Тому мені ще цікавіше познайомитись з цим. Ось це незнайомий для мене автор, але книга має бути цікава. Це, я так розумію, теж період початку 2000-х тут розглянутий, але скажу точніше, коли прочитаю. Це художня історія, переклад, до речі, Сашка Ушкалова. На секундочку. <laughs> Так, отже, тут безробітний 23-літній Артем Щербаков, який завис у вписці у свого друга. Він видавав себе за репортера CNN, продавав крадене армійське паливо і бачив українську війну і став секретним агентом ненадовго. І не зовсім секретним. Подивимось. БЖД Сашко Ушкалов. Це книга, яку мені треба було прочитати до книжкового клубу «Сенс». Я відповідально заповнила читацький щоденник до цього роману. Мені дуже зайшла ця книга, поділюсь враженнями у наступному відео. Це видавництво Старого Лева, тверда обкладинка. Я не маю сентименту до твердих чи не твердих обкладинок, але от з цього місяця у мене всі обкладинки тверді. І переходимо тепер до книг від видавництва Богдан. Всі мені незнайомі. Також зачепила мене фраза знижки на підліткову та дитячу літературу. Важкувато було, до речі, на сайті відрити саме підліткову, тому що багато дитячого, звісно, дитячого більше, ніж підліткового. Але мені вдалося, зацікавили мене. І хочу познайомити доньку з історичним романом. Це мій улюблений жанр. Хочу їй показати, що з історією можна знайомитися через художні книжки, і це трошечки прикольніше, ніж через підручники. Тож придбала ось таку «Слідами Роксолани» від української авторки Олександра Шутко. Я її ще не читала. Історія Роксолани мені, в принципі, відома. До речі, книжку Загребельного я не читала. Я читала інші книжки Загребельного. Але все ж таки історія українки Роксолани вражає. Складний життєвий шлях від полонянки до кримського хана до дружини султана Сулеймана і матері його наступника Селіма II. В книжці йдеться про її життєвий шлях, місце в історії, велику родину для дітей старшого і середнього шкільного віку. Гарненько виглядає. До речі, є тут ілюстрації, не знаю.
О, тут ще є. Так це частина, да? Слідами Роксолани, тому що тут є трилогія Роксолани. Роксолана «Союз з Філами», Роксолана «Боротьба за владу», Роксолана і союз з Ягеллонами. Ну, тобто, якщо ця зайде, можна буде далі зануритися трошки детальніше. Тут є чорно-білі фотографії, а також невеличкі малюночки теж є. Так, все в турецькому такому стилі надписи. Гарно, білий щільний папір. Класно. Так, тут уже більш сучасніше. Почекайте, ось у мене ще от Анастасія Лавренішина «Мати сонця». Зараз згадаю, чому вона мене зацікавила. Здається, це щось, по-перше, для старшокласників і дорослих читачів. Це щось міфологічне, судячи з шрифту, якісь руни, картинки трошки є, русалки, морське люддя. Так, доволі такий крупний шрифт. Отже, що ж тут, про що ж тут? Мати сонця. Серед безкрайого моря є стрімка гора, на її вершині зліплений абияка, проте затишний дім, у якому живе сонце. Щоранку воно виїжджає в небо на своєму буйному коні Татоші, а вдома залишається Ма. Може, так би і тривало, якби одного дня не постукала в двері юна вітриця. Щось за вайбом мені схоже на якісь міфи Древньої Греції, але це України, я так думаю. Так, Анастасія Лавренішина виросла на казках, які оповідала її люба бабуся. З дитинства і нині казки ведуть її за собою, а інколи сама авторка веде за собою казки. Фентезі «Мати сонця» написана на основі чарівної української казки «Дідо Всевідо». Працювати почала до повномасштабного вторгнення над цим текстом, а закінчувала вже в осередді європейських казок. Угу, десь в Німеччині, походу. Ось така книжечка. Тут трошки жовтіший папір, але все ж таки щільний і шрифт добренький. Також є закладинка. Тепер В сучасність переходимо. Ось ця книга мене зацікавила, незважаючи на таку дитячу обкладинку, тут серйозна тема сучасного повномасштабного вторгнення і окупації. Я думаю, що в такому викладанні це буде менш травматично, хоча зараз мало що можна приховати. Картинки тут дуже сучасні, розпрекрасні освободителі освобождають від унітазів. Отже, трошечки містики тут є, тому що тут є такий персонаж, як Приведуся. Українське містечко, в якому мешкає Андрій з бабусею Аллою, окупували російські загарбники. Ви знаєте, що вони там роблять, і від їхнього свавілля потерпають не лише люди, а й привидка Явдуся. Вона допомагає хлопчику знаходити дрова, щоб бабуся могла приготувати на вогнищі їжу. І Андрій з Приведусею умудряються, допомагають ЗСУ, і лише при цьому Андрій випадково розкриває таємницю, хто така Явдуся насправді. Гарно, багато ілюстрацій, дуже крупний шрифт. Актуальна як ніколи. І остання книжка «Глиняний птах». Тут мене зацікавив сюжет. По-перше, це екоповість. Я вважаю себе екосвідомою, намагаюсь прищепити цю свідомість своїм дітям, своїй сім'ї. Тому одразу побачила цей жанр. Отже, головній героїні 15. Вона любить глину, кактуси і комбінезони. Але зі всього світу вона може порозумітися лише з трьома людьми. З батьком, якого ніколи нема вдома, бо він міжнародний експедитор, з другом, що знає, які шмотки тобі личать у 100 крат ліпше за тебе, та зі своїм хлопцем. Хоча насправді вона кохає нового вчителя географії. Отже, такий складний сюжет, але насправді твої проблеми ще не починались. У найближчому майбутньому на тебе чекають брудні підступи, ізольоване місто і купи сміття. Спробуй не загубити себе серед непотребу. Леся.
Як я розумію, що ізольоване місце через купи сміття, яке щодня продукує людство, і до чому ми котимось щодня, щохвилини. Тому я обов'язково це теж прочитаю. Отакі в мене були покупки в березні. 13, 14 книжок. З них вже 4 прочитано. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, як ви стримаєтесь під час цих магічних слів знижки на книги. До зустрічі в нових відео.